Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні у нас місто Львів і ціни 24 рік. Що помінялося, поговоримо. Розмитнення, до речі, помінялося. Про це сьогодні у нашому відео. Що відразу хочу показати, що на ринку, як завжди, багато автомобілів, але я завжди рекомендую максимально перевіряти автомобіль перед купівлею. Тобто ми перевіряємо автомобіль як фізично, так і по історії Car Vertical. Car Vertical я прикріплю внизу під відео, за посиланням можна перейти і отримати 20% знижки, і промокод також можна використовувати ROMA. Користуйтеся обов'язково, тому що це ваша безпека. Ми тут близенько знаходимося біля нашого пана Володимира. Давайте одним оком зайдемо, я покажу, де можна смачно поїсти. Пане Володимир, доброго здоров'ячка вам. Ось такі смаколики. Зараз я бачу, пан Володимир вже підготував.
Так.
Також є ребра молодого вепра, є бограчі, все є.
Є в нас все, людей святні людей мало, але ми все одно робимо щось.
Добре. Прийнято, прийнято, прийнято. Готові до бою, так.
Так, тут дивіться, наша бульбочка є.
Показуйте.
Вже реберці вже почали робити картопельку таку, прошу подивитися.
Угу.
От. Печі на мундірчиках.
Ну нічого собі красота. Ну реально, так. Все, до вас забіжу. Дякую. Ну і, звичайно, кава, чай, капучино, там дівчатка також працює як бджілки. А ми давайте ближче все-таки до автомобілів, до цін. Ну і піднімемо, що ж помінялося з нового 24-го року. Давайте, навіть не знаю, як розпочати своє відео, з яких слів, тому що справа в тому, що направду, на жаль, ціни по формулі стали дорожчі. Тобто автомобілі в 2024 році по розмитненню стають дорожчі. Давайте будемо розбиратися, в чому причина, як воно все виглядає і чому воно так є. На жаль чи не на жаль, можливо, це і на добре. Це вже ви, друзі, напишіть в коментарях, хто що думає. Формула прорахунку автомобіля працює дуже-дуже просто і, в принципі, можливо, логічно і правильно. Під час того, коли наші над нами верховні керівники, називати можна як хочете, друзі, поправити мене, вони прораховували так. Якщо автомобіль є по віку свіжіший, то в формулі, якщо задавати однакову ціну кубатуру, то в формулі буде дешевше розмитнення. Тобто автомобіль старший ввести невигідно. З чим це було пов'язано? Для чого це робилося? Який був мотив? Мотив був такий, щоб автомобілі старі в Україну не завозили. Ну, в тому, можливо, є якась правда, тому що, знаєте, як кажуть, Європа позбувається сміття, а ми це сміття додому, додому, додому тягнемо. І щоб такого не було, давайте ми ще навпроти якусь машинку з якоїсь підемо. Наприклад, BMW візьмемо в кадр.
От, і в принципі, ви знаєте, в принципі, в тому є якась логіка, бо все треба розуміти, що свіжіший автомобіль привезти, ну, він приємніший буде однозначно. Тобто, щоб не везли, так би мовити, сміття, формула працювала так, але вона працює загалом працює в такому режимі. Якщо автомобіль, наприклад, там беремо 10-річний, і на сьогоднішній день він вже став 11-річний, то, звичайно, плюс один рік йому додається приблизно тих самих 200-250 доларів. Це просто по формулі. Я зараз не заглубляюся в те, що там ще є моменти, від чого дорожчає автомобіль. В цей момент, коли його привозять, як це все відбувається, це все довго, але сам факт, так, знаєте, як кажуть, насухо проста математика показує, що так воно працює. І тут ми нічого з цим не зробимо. Тому чи подорожчають в цілому автомобілі <clears throat> в 2024 році? Ви знаєте, це питання насправді є не таке просте, але давайте попробуємо трішки з ним розібратися. Тобто, з однієї сторони, ми тільки що з вами підняли питання того, що автомобілі подорожчають в розмитненні, але потрібно не забувати, що сам вік автомобіля, це вже така, знаєте, я кажу, що знову ж таки формула, але формула проста життєва, чим автомобіль старший, він не може бути свіжіший, новіший і красивіший. Та? Тобто, навпаки, він старіє, нові автомобілі випускають, і відповідно, ну, не може бути старий автомобіль за рахунок розмитнення ставати щораз дорожче і дорожче. Я більше скажу, кожен, хто для себе вирішує придбати автомобіль, якщо ви плануєте везти з-за кордону, ви починаєте робити ці всі обрахунки, і ви все рівно прийдете до того, що ви порахуєте. Тобто реально є автомобілі, які мають велику кубатуру, певна вартість зазначена, і також автомобілі ви цей автомобіль, перепрошую, прораховуєте, і у вас буде ситуація дуже-дуже проста. Ситуація буде в тому, що вам буде невигідно його вести, бо він буде вже в такому віці, в такій ціні і в такій кубатурі мотора, що вести невигідно. Я колись прораховував, я реально зараз опираюсь на факт, я колись прораховував BMW X5 3.0 бензин, там Ігор працює, Ігор в роботі, то цей двигун і автомобіль був, я тоді прораховував 2007 року, то, чесно вам скажу, вигідно не було вести такий автомобіль, тому що тут вони були дешевше. Якщо вже брати новіший автомобіль, то було вигідно, розуміємо, та? Тобто формула настільки підтискала оцю всю ситуацію, настільки були зрізані краї, що старий автомобіль сюди, ну тобто 2007 рік, ну але я це прораховував років 4 назад, та? Ну але вже на цей час це було невигідно.
Тому є такі речі. Тобто, в принципі, я думаю, друзі, що ви напишіть свої думки, пишіть, хто що думає стосовно таких речей, але моя думка проста. Якщо ви для себе обираєте автомобіль, вам потрібно ціну. Хто звідки привіз, це, я думаю, ну, сильно вникати немає потреби, якщо відчинено, глянемо. Можна? От, тут вже такий момент. Щось два слова скажіть, автомобіль ваш, я так розумію, так?
Так.
А скільки
Сітка по дверях, тільки не вистачає шкіри до повного, як то кажуть, фулу.
фоло? А все решта комплектація.
Все так.
Так, бачу, датчики світла є, мертві зони.
Датчики мертвих зон, датчик світла, адаптивне дальнє світло, камери, камера заднього виду, плюс парктроніки передні, задні.
Угу.
Ну, тобто, все, що
А скільки часу користуєтесь?
місяць. І все.
Місяць часу. Тобто в нас свіженько привезено, хто хоче свіжо привезений автомобіль, то цей варіант буде добре. Друзі, для вас інформація, телефони є в кадрі.
Вся в рідній фарбі.
Ага, я вже бачу червоні номера.
Оригінальний політ.
Бачу, автомобіль привезений на фірму, так? Тобто відразу договір купівлі і поїхала. Прийнято. Так, а ми рухаємось далі. Ну, давайте так. Трішки ми підняли питання цін на 24 рік. Можемо підвести якийсь підсумок. Підсумок буде в тому, що загалом формулу життєву формулу, друзі, не змінити. Тобто не може бути новий автомобіль, щоразу дорожче, дорожче, і в кінці виходити дорожче, перепрошую, беушний автомобіль. Від нового не може бути дорожче, дорожче, і в кінці, як кажуть, там десятку років він стає настільки дорогий, що вже все. Тобто тут нічого не змінимо. Але нас по формулі підрізають так, щоб автомобілі старші віком було не дуже вигідно вести. Оце є життєвий факт. Гольф електричний в кадрі 11700, 2015 рік. Тому на завершення. На завершення автомобілі у 2024 році загалом вони посунуться вниз по ціні однозначно. Та перестануть все-таки перестануть вести автомобілі, ті, які невигідно розмитнювати, які будуть дорожче, тобто десь воно трішечки поміняється, але все буде не так критично, щоб ми це з вами відчули, що явно відбудеться подорожчання. Тому чи подорожчають автомобілі, по формулі розмитнення вони подорожчають. По життєвій формулі вони подешевшають. Якщо взяти перевагу плюс-мінус, то в загальному вони стануть дешевші. От вам весь висновок на 24 рік. Хто не згідний, друзі, пишемо в коментарях, буду радий почути. Гарні зимові шини встановлено на цей автомобіль.
Візуально все на своїх місцях. 3008 Peugeot — це є кросовер від Peugeot. Французький виробник. Поруч 5008. Це мінівен. Автомобіль, який був створений для сім'ї. Давайте глянемо, що тут. Також зимові шини присутні, це добре. 2010 рік, 8200, 2.0 дизель, заявлений пробіг 227. Ну, але ми пам'ятаємо, вище у відео я казав, що я прикріплю посилання, за яке можна перейти, ввести VIN-код і перевірити, що і як по історії. Звичайно, не завжди може бути історія відкрита настільки, наскільки нам хочеться. Але потрібно розуміти, як працює оце все. Та? CarVertical – це є міст між вами і офіційним СТО. Тобто ви просто-напросто отримуєте доступ до офіціала. А як буде по факту, тут же по ситуації. Ну що, друзі, давайте ми будемо на сьогодні наше відео завершувати. Усім хочу подякувати. Не забуваємо ставити палець вгору, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіже відео. Обов'язково підписуємось, тому що у нас все про автомобілі. З вами був Roman Svitushak. Усім успіхів, бережемося. Слава ЗСУ!